Так, всім привіт! Починаємо робочий день з Тігуанчика. Бачимо, у нас вже залетів сюди капот. Зразу скажу, що є косяки. Ну, так в самому капоті. Ну, є і на капоті отут от дефектик один, бачите. Отакий ось, типу, тичок. То не страшно. І був забитий кінчик. Ми його поправили. Плюс він помальований дуже. Ну, по-любому цей ґрунт зноситись повинен, бо помальований він так з кратерами, як попало. В Тайвані малювали в гаражі з пісочком, тобто по-любому це все буде шліфуватися. Е, є перший дефект, це у нас не тут розташований упор для капота, він має бути розташований ось тут, ну, на оригіналі. А він розташований ось тут. Звідси ми його зрізати не будемо, лишається як є. Я висверлив з старого капота ось цю частину. Зараз у мене задумка така, щоб його не зчіпати, можна попробувати його поставити на закльопках. Але мені здається, що закльопки буде шляпа, тому я хочу зараз тут трошечки більше отвори просверлити і вставити сюди нарізні закльопки. Потім відіб'ю точки тонким маркером на, в самому капоті і просверлю там трошки менше отвори. І через ті отвори буде закручуватися на гвинти, тобто на чотири гвинта. Е, не знаю, може хтось прокритикує, але я собі, я, як то кажуть, я, свій, я такий художник, я собі так бачу. Ну і звичайно, що ми це діло покладемо на клей, щоб коли його прижме, щоб воно його прифіксувало так, як було приклеєно на старому капоті. Е, Далі, по зазорах ми ще будемо ще регулювати. Плюс у нас цей капот так само далі відрізняється на старому капоті. У нас тут немає ні хрена, ні з одного, ні з другого боку. Бачите, він просто прямий. На цьому капоті у нас є отакі виштамповки. Тобто мені прийшлось ось ці резинки закрутити до упора, щоб він хоч трошки і якось ліг. Можливо, прийдеться навіть легонько ті виштамповки чуть-чуть підминати всередину, щоб його усадити ще нижче, <clears throat> цей капотик, бо він трошечки задертий. Плюс завіси, як би там не хотів, не рівнав, вони такі трохи кручені, з поворотами. Е, будемо відкручувати болти і чуть-чуточку ще підрегульовувати болтами висоту. Бо висота мені не подобається. Це раз.
Точно така сама сюди фігня. Е, по оригіналу ці петлі капота коштують чотири тисячі гривень штука. По бліку, по заміннику дві тисячі сімсот. Стоїть питання, чи є доцільність е, купляти нові завіси, чи можна побавитися ще з цими. Я думаю, що можна побавитися з цими. Ну, хоч на чомусь можна ще поекономити. Так, давайте перше придумаємо з упором, як би то зробити, щоб було все по красоті, щоб можна було його піднімати і старчи, старцювати його, бо трошечки то тримати руками некомфортно. І щоб можна було побавитися ще з зазором, опустити трошки капот. Тобто, скажімо так, я його так легонько піднабираю, щоб віддати його маляру, щоб маляр вже міг з ним працювати. Нам треба опустити тут десь на міліметрів п'ять-сім вниз. І так само опустити на міліметрів п'ять-сім тут вниз. Бачите, у нас декант іде, а у нас він тут трошки задертий. Тому треба чуть-чуточку опустити, щоб цей капот сів у нас нижче, хоча по цій виштамповці він типа рівно йде. Просто зазор підсунути. Тобто мені просто дивно, що типа може бути тут капот так горувати відносно цього крила. Ні, не думаю. Хоча фіг його знає, то ж Тайвань. Тут Тайвань. Який ще, курва, не є дешевий, розумієте? Коби це був якийсь дешевий Тайвань, а він ще не є дешевий. Мені здається, що треба опустити. Воно якраз цей зазор трошки забере, просто єдине, що тут во. Ось цей кантик вже майже сходиться. Тут майже сходиться, тільки тут воно надуто. Ладно, побавимося ще зараз трошки. Ну і придумаємо щось з кріпленням, не знаю. Ставити закльопки чи все ж таки на гвинти. Поки що в роздумах. Ось такі шарахнув нарізні закльопки. Тут у нас на капоті я зробив розмітки, зараз туди сверлимо отвори діаметром шістка. І будемо закручувати ось такі шістка винти з потайчиками. І все буде красота. Сюди дамо клей. Отже, встановив нержавіючі винти. Ось це у нас так виглядає. І все, капот у нас вже стоїть на стойці. Що, хочете сказати, що це гірше, ніж закльопки? Я думаю, навпаки, естетичніше навіть.
Ні зварка, ні закльопка такої красоти не замінить. Так, добре, з цим ми розібралися. Капотик тепер у нас і піднімається, і опускається. Тепер треба займатися його регулюванням. Хоч трошки, як то кажуть, поправити. Опустити трошки завіси. Ну, якусь трошечки зробити йому естетику. Давайте попробуємо відкрутити завіси ті, що йдуть до кузову, ці винти. І, типу, опустити його вниз, скажімо так, підрегулювати. Щоб у нас одинаково по крилі вигляд був. А вже зазори з крилами я зараз ще перемірюю, бо щось таке відчуття, наче може бути. То це вже в практиці показало, що тайванські капоти бувають чуть вужчі там на пару міліметрів, ніж оригінали. І от такі великі зазори можуть бути по причині того, що вужчий капот. По-любому прийдеться чуть-чуточку крила здвигати. Бо сантиметровий зазор це трошечки забагацько, як на мене. Так, встановив замок, капот закривається, там вже решта, там маляр і рихтовщик побавиться зазором. В принципі, тут підвів до зазору, але тільки нам би хотілося б отакий хоча б зазор. Тобто тут ще треба крило підрівнювати, бачите, воно трошки сюди виступає. Тобто ось тако десь хоча б отако підігнути. Тоже рихтовщик там поправить. В цілому капотик у нас стоїть чітко. Зараз встановив я радіатор, зробив такий кондуктор. Пластину взяв, коли ставив захисти піддонів. Я переробляв їх на нарізні запльотки, у мене лишилися ці оцинковані пластини. Ось сюди через шайби зажав на смерть смердячу. Все у нас тримається. Це у нас мале, преміум лайн, таля, та поля. Оригінальний, назвемо це так, радіатор. Зараз це відкручуємо і перекручуємо трубки туди. І у нас всі радіатори нові. Ну, так сталося, що цей підтікає, тому прийшлося купляти недешевий новий радіатор. Так. І по факту у нас залишиться зняти кардан і зняти обшивку стелі. І все, цей автомобіль можна відганяти до маляра. Е, десь на днях, я надіюся, вже приїде ключ. Тобто, щоб своїм ходом їхати. Ну, щоб трошки зекономити з тими качелями, з евакуатором.
Якось так. Зараз тут є у нас провода. Провода — це у нас датчик температури. Є вже у нас нова пластина приїхала, заклав, щоб було обламано. Новий датчик. Єдине, що його треба підпаяти. І той кусок гофри сюди вставити, щоб воно сюди застібалося. Це е, позицію цю. Давайте підключимо радіатор і підпаяємо датчик температури. Ось так зафігачив термоусадку з клеєм замість гофри. Місце спайки плюс термоусадка з клеєм. Зразу вигнав форму, щоб вона утримувалась тут і не вивалювалась. І ось така краса у нас виходить. Так, все, закладаю направлялку. Ну і тимчасово можна завісити решітку. Чисто так, для красоти подивитися, як воно візуально виглядає. Так, зробив трішки наборочку. Бампер не ставлю, бо бампер буде по сег... щоб його не збирати, він, розумієте, він посегментно буде малюватися. І вже коли буде відмальований, тоді вже буде його зборка. В принципі, в такому стані автомобіль можна переганяти. Так, що у нас залишається стеля і все, все решта вже маляр, рихтовщик і маляр вже буде цим займатися. Ті всі дефектики виправляти. Коротше, стелі і батони познімати. І все, цей автомобільчик. Ага, ну і кардан. Ми знімемо кардан, я думаю, що без кардана воно по-любому поїде на передньому приводі. Бо постійний привід у нас передній, зад. За той час, поки він буде у нас знаходитися в ремонті, ми будемо бавитися той кардан, дивитися, чи вдасться нам його відновити, чи буде його заміна. Трошки не дешево, але прийдеться. Ну, надію, що відремонтуємо. Якщо ні, то прийдеться потратитися ще на кардан. Все, у нас залишається, ну я сьогодні вже не буду цим бавитися, залишається розібрати стелю і зняти кардан. І автомобіль вже можна буде перегнати. Якщо до того часу приїде ключ, то своїм ходом поїдемо. І якщо ні, то все ж таки візьмемо евакуатор і відженемо. Ну, щоб не затерм... не затерміновувати цей автомобіль. Щоб його швидше зробили. І вже там зборочка і дрібні дефекти ми будемо вже робити в будь-який інший день. Е- на днях прийде ліства на двері ерлайновська. Бампер є, плюс задній бампер, нижня частина. На роздвоєний вихлоп, це все буде окреме відео. Нам головне, щоб їх відмалювали, бо ліства різнокольорова, одна сторона одного кольору, друга другого кольору, а нам треба їх, щоб помалювали в білий.
І якось так. Добренько, давайте далі працюємо. Так, не знімав весь цей процес, але покажу, скажу в двох словах. Е, давайте. Зняв задній бампер. Щоб зняти задній бампер, прийшлося зняти стоп, тому що тут є такі зубчики, на які застібається бампер, його важко видірнути. І чим я не підважу, не піддається. Зняв стоп, тик-тик, пощолкнувся. Е, щоб зняти, відкручуємо підкрильник. Раз, два, три винта. Відхиляємо, руку запихаємо, язичок один затиснули, язичок другий затиснув. Кліщиками стиснули раз, кліщиками стиснули два і кліщиками стиснули ось цей верхній. Відстягнули. Є, все, у нас це звільнилося. Два кріплення у нас тут, два носика. Один, другий. Відкрутили. Винт тута. Винт тута. Кріпиться фара на двох винтах. Висувається сюди. Відстібається нормальний легенький роз'єм. Аналогічна вся ситуація з цього боку. Єдине, що приходиться побавитися, це запихати отаку викрутку, підважувати оцей язичок, тому що він тримає петельки, інакше його не здьорнете лишній раз. Запхали, підважили, вищолкнули, підважили, підважили, вищолкнули. От кожен оцей проємчик вистібали. Є. Відтак, як був удар в цю сторону, це трошки зіграла фігня, тут є у нас тріщина, то нічого страшного, всі куски є, ми попаяємо. З цього боку дивно ціле. А, ні, тут трошки відламало. Профіль підсилювач цілий. Погнуло у нас цей моментик, то нічого, ми його поправимо і підмазюкається і жити буде. Єдине, що рекомендую, перше, коли попаяє бампер, помалювати його не встановлюючи, тому що коли його застібнете, а потім повторно треба знімати, ну, коротше, качелі ще ті. Нічого тут серйозного взагалі немає, легонько просто це торецик, от такий самий з цього боку, просто його прямнуло, і все. Опростаємо, підмазюкається і все буде добре. Так, критично тут нічого страшного немає, у нас єдине, що прорвало бампер, верхню частину попробуємо порівняти. Ну і попробуємо поправити нижню частину, але без текстурки, що це за шліфатку малювати не вдасться. Рекомендую власнику все ж таки пошукати нижню частину бампера. Далі перейшли ми наперед. Зняв я, у нас супорт з цього боку вроді би цілий. Ага, ні, тут відламаний, тут частина одна відламана. З того боку поламаний весь супорт. Ну, мається на та частина, що защолкується. Як бачите, фара валяється. Причина — поламані кріплення. Тут, тут, тут. Тобто цю фару треба буде лікувати.
Цю фару будемо шукати донора або брати корпус і скло. Воно поламано і по низу, і по верху. Коротше, поламано всюди. Цей бампер по факту достатньо нижню частину лише поміняти. Верх тут всі цілі, кріплення, бачите, тут ну, погріється, я думаю, напростається, все буде з ними добре. А от супорт розтрощений, його треба під заміну. Крило тут забите, зламане тут і зламане тут. Ну, скажімо так, особисто моя точка зору, крила під заміну, обидва. Е, що власник ще хоче тут вирівняти, я не знаю. Півбіди оце вирівняти і ось це. Забитий самий основний кант. Щоб ви поняли, він тут бортика немає, він йде прямий. Тобто це все діло викліпати і вирівняти так, щоб було добре. Це треба потратити стільки часу і фінансів, тому що робота рихтовщика, шпакльовка, без шпакльовки тут ніяк, і повторна покраска вийде на одне те саме, що взяти тайванське, але не люто тайванське, як попередньо, пам'ятаєте, був білий е, цей компас, в якому ставили саме, можливо, дешевий Тайвань. Е, є Тайвань Тайваню різниця, там, де, як то кажуть, що з можливістю мінімального допрацювання, бо навіть без допрацювань можна поставити нормальні крила. А от е, Тайвань відносно нормально вигнутий, все чітко, як бачите, не хвилястий. Але це теж Тайвань, це не оригінал. Так само ось це во. Ну, просто повитягувати це я не знаю. Я попробую якось ото повистукувати, але я зразу кажу, що шляпа. Хіба є якийсь у власника знайомий спотерист, який вміє, любить сидіти вечорами і дрюкати то з потерами, то може йому там повитягувати. Тобто я йому підрихтую так, щоб хоча б полку вирівняти. Але все решта, ну просто я не знаю. І як бачите, не все так просто. Крім того, що зіграло у нас чуть-чуть телевізор, треба буде подивитися, можливо, просто відпустити чуть-чуть винти і на винтах його порухати. Як бачимо, у нас на сантиметр мордочка чуть-чуть сюди юзанула. Е, я думаю, що зігнулася оця тяга. Це вроді би візуально рівно. Е, просто треба буде підрівняти, поміряти діагональки, побавитися, і це можна виправити. Підсилювач у нас по факту тільки ось тут чуть примнуло, але візуально він цілий.
І, ну, допрацювань я не бачу, що він тут якісь потребує. Тільки стоїть питаннячко. Е, я так поняв, або це якась така комплектація, або тут вже було щось попередку і це замінювалося. Хоча болти відкручував вроді би всі нормально, всі цілі, і вроді би нічого такого критичного. Тут щось треба буде мутити. Оця бубнілка розтрощена. Коректор фари розбитий. Оця частина, що відламана. Ну, подивимося, щось може зліпимо. Бо всі знають, що оця херня дуже впливає на звук двигуна. І якщо її немає, зараза це бубнить голосно. Тобто десь на швидкостях їхати, воно реально вухо закладає. Е, тому воно мусить бути. Ну, попробуємо щось зліпити з кусочком, подивимося, що там яких елементів не вистачає. Може, щось допаяємо. І якось так. В принципі, тут нічого такого аж надзвичайного. Е, зразу кажу, моя думка така, що е, ці моменти, на них не варто економити. В цілому варіантик дуже гарний. Крила під заміну, нижня губка, губа бампера під заміну, бампер під покраску, фару під ремонт. Ну, донорську по-любому якусь підшукаємо. І подушка вже їде, подушку замовив. І попередку тут вроді би нічого такого надзвичайно нема. Позаду нижню частину поміняти, верхню частину під ремонт, покраску. І все. І по кузовщині тут нічого більше надзвичайного нема. Залишається поставити важелі. Е, ну, теж не сьогодні. Е, важелі є. Е, ну, той найбільше зігнутий. Цей візуально виглядає начебто рівний. Я його потім промірюю діагональки. Ну, щоб ви поняли, тут обламала шарову і диск гальмівний. Тобто удар був сильніший. Якщо тако подивитися, відносно, відносно, начебто, більш-менш посередині колесо в арці. Можливо, і важель тут уцілів. Ну, це все, як то кажуть, коли поставимо рівні стойки, вже з цим побачимо, тому що стойка ще, крім того, що її зігнуло всередину, її зігнуло чуть-чуть в сторону. Може, вона його і якось і диск позиціонує посередині. Поміняємо стойки, переміряємо діагональки. Якщо, не дай Бог, там важіль змістився або зігнуло, ми його замінимо, то не проблема.
Ну, скажіть, що немає права на життя ось таке пошкодження? Та це взагалі шарове пошкодження. Ніяких лонжеронів, нічого тягнути не треба. Тут лобовуха уціліла з капотом. Одні з найдорожчих елементів. Бомба. Так що, е, так, що там у нас по часу? Ох, дев'ята година без, без десяти. Е, будемо закруглятися. Е, в п'ятницю, то у нас п'ятниця буде. Ми поміняємо важелі і стойки. І це чудо виганяємо. Познімаємо фари на ремонт на пайку. І переженемо місцями. А, ні, чекайте, у мене на п'ятницю Citroen сюди заїжджає. Будемо займатися Citroen. Ну, це такий вам трошки спойлер. І з цього у нас залишається зняти стелю і кардан, і беремо евакуатор, відвозимо в малярку. Хай його вже роблять. Е, я вам не показав, зараз покажу. У нас є покупочки, що ви поняли. Для тих, хто здогадався. Це у нас листва R-Line. Ну, широка. Ось тут з хромяшкою. Правда, різнокольорові прислали, але вже це назад. Ну, вони довгі тут ззаді йдуть, бо європейць короткий. Прийшлося брати оригінал. Тайвань тут не законав. Тобто оцю листву ми будемо знімати. Напевно, виставлю на продаж, бо багато хто ремонтує. Е, і їх теж бачу, бачу в оголошеннях дефіцит цих, цієї листви. Коротше, всі чотири штуки. Дві передні сірі, дві задні сині. Арки всі є ерлайновські, тобто буде мінятися бампер, я ще не забрав, вже є і нижня частина бампера. Бампер БУшка теж в одному місці має пошкодження невеличке під ремонт. Технічно, е, хтось би сказав, нащо лише цей. Але у нас тут, от бачите, як зроблено, виштамповка, типу муляж під глушник. Я взяв бампер е, під R-Line, який має знизу вирізи під глушник. Е, там теж заглушки, але ті заглушки ми будемо зрізати і виводити правдивий вихлоп. Тобто я його передягаю не просто в R-Line, я з нього роблю ерку. Е, ну, будемо закатувати в нього стейдж, будемо його робити йому гарний вихлоп. Раз тут глушник роздвоєний, проситься, щоб він був видимий. І В такій морді. Я не став замінювати, знаєте, є такі ще е, лінзові вставки е, фари. У нас залишаються ці матрички, і на них досить гарно дивиться. А ще оверлайн бампер. Буде взагалі бомба, ракета, пушка, петарда. Не? Газдиня буде щаслива. Добренько, все, я, коротше, йду трошки відпочивати. Ось такий коротенький, може, для когось відосик, але, думаю, достатньо інформативний. Бампер тут знімається. Винт тут, підкрильник відкручується. п'ять винтів знизу, шість винтів зверху, кліпси, винтик тут, винтик тут. І все, відстібається. Роз'ємчик у нас цей, щоб від'єднати, просто оця частина зсувається. Зсунули її сюди, воно тут, оця частина провертається, вистібає захист. І роз'єм від'єднує повністю всю проводку, що стосується бампера. Ось так то. Не все так просто, але і нічого тут такого аж надзвичайно страшного немає. Ну, скажімо так, тут ще досить бюджетне відновлення. Кардан начебто тут цілий. Добре, давайте в п'ятницю, якщо будемо ще після цешки мати час. Я думаю, що ми перед цешкою ще, це четвертою, поміняємо важелі і стойки, щоб його вигнати. І тоді будемо займатися сітроенчиком. Ну, але не буду заповідати, бо, знаєш, каже, скажи Богу про плани і розсміши його, ні? Не будемо його тішити планами. Добре, е, наразі дякую всім, па.